Вітаю вас на каналі Заміські Будні. Мене звати Катерина, і сьогодні я буду викопувати тюльпани і викопаю крокуси та іриси цибулькові. У мене частина тюльпанів посаджена ось такі ящики, а частина в корзинки, які я трошки пізніше вам покажу. Цибульки крокусів та ірисів в мене посаджені в ось таких маленьких контейнерах-сітках. Дуже давно купляла їх, їм вже багато років. Зараз я вам покажу, що я з ними роблю після викопки. Отже, по-перше, я їх, я <laughs> достаю з землі самі цибульки, прибираю зайве лушпиння, і які є хворі цибулинки, також їх прибираю. Викопую я, коли в них повністю висохне стебло. Бо якщо викопати раніше, цибулинки не дозріють і будуть погано зберігатися. А, в принципі, крокуси і іриси можна раніше вибирати, але я вибираю їх разом в один час. Це десь а, середина червня, десь так, може трошки пізніше. І ось так ось я перебираю, вичищаю від цих лушпайок і коріння. Ось такі в мене цибульки виходять. А потім, після того, як я їх перебрала, я їх або мию, або якщо от в мене їх багато зараз мілких, то мити я їх спочатку не хочу, я їх залишаю на півтіні, в мене під навісом вони зберігалися, на один день, щоб трошечки земля обсохла і гарно струшувалася. Потім я беру воду кімнатної температури, додаю до неї марганцовку, зовсім трішечки, бо вона ще буде розчинятися. Тюльпани я там залишаю на півгодинки, а крокуси і іриси я залишаю десь на хвилин п'ятнадцять, замочую їх. Це я роблю для того, щоб не було хвороб. Ось так я гарно їх просто перекладаю у воду і все, і залишаю. Якщо десь зайві шкарупилки, які поспливали зверху, я їх одразу прибираю, щоб потім мені було менше роботи. Замочені іриси я викладаю на паперовий рушник і в ту же воду потім додаю цибульки крокусів. Вони теж там десять-п'ятнадцять хвилин полежать, і я їх викладаю до ірисів. Цибульки дуже різняться по виду, тому я не переживаю, що я їх можу сплутати. І тим більше в мене зовсім трошки залишилося саме крокус, крокусів. Вони в цьому році в мене чомусь чи то е, за погоди пропали, чи, можливо, я їм передала добриво. Ну, бо зовсім мілкі, і їх дуже-дуже мало. Нема навіть цих малесеньких діточок. І ось пройшло півгодинки, поки я займалася мілкими цибульками, крокусами і ірисами.
І приступаю до тюльпанів, просто забираю зайві шкарлупки, які сміття. Кладу їх у ємності і залишаю до повного висихання на півтіні у гарно провітряному приміщенні. В мене це знову ж таки залишила під навісом. Ось пройшло два дні і гарно цибульки мої просохли. Ось така кількість в мене їх вийшла. Зберігати я їх буду в ось таких сіточках. Це в мене щось замовляла в інтернеті, ті ті ж самі цибулинки, і залишила їх для зберігання своїх тюльпанів. Перекладаю тюльпани в ці сіточки, крокуси і іриси я буду зберігати ось так просто. Трошки тюльпанів в мене залишилось, вони мілкі, вони повисипаються просто з сітки, тому їх теж залишила в ящичку. Але ось ці сітки висипати зовсім не обов'язково присипати, а просто можете зберігати в ящичках, а, насипавши тонким шаром в провітряному приміщенні, не в підвалі, бо вони можуть запріти, щоб не було вологи, і на півтіні, щоб гарно збереглися ваші цибульки до того часу, коли ви їх будете висаджувати. Ось і все, на цьому буду завершувати. Дякую всім, хто дивився до кінця, і до зустрічі у нових відео!